Державні нагороди українським героям, заслужені відзнаки бійцям регіональних спецпідрозділів М В С, які захищали суверенітет та цілісність України у зоні АТО, вручили прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк та очільник М В С Арсен Аваков.
Ви зараз є частиною українських військ. Ви є ті люди, які маєте неймовірний військовий досвід, які маєте неймовірні людські якості, і ваш досвід і ваша боротьба зараз повинна бути передана до нової української поліції, до Національної гвардії, до корпусу оперативної дії, який буде створюватися як поліцейський спецназ. Тобто ви зараз дуже потрібні для країни.
Аби зупинити війну, добровольці з перших днів зі зброєю в руках стали на захист держави, зазначив глава М В С. Своїм прикладом вони показали, що таке героїзм та боротьба за країну.
В эти подразделения пришли добровольцы, сами образовавшись, когда мы бросили клич. И сколько времени не прошло, и как бы события ни развивались, этот первый позыв, он ключевой и главный. И наше уважение всегда будет с вами в этой связи.
Керівник нової патрульної поліції столиці Олександр Фацевич наголосив, що реформа зараз відбувається не лише в М В С, а у всій країні. А на бійців спецбатальйонів сподівається вся Україна.
На нас надеется, на вас надеется сейчас вся, все государство и министерство в том числе. Поэтому я думаю, что национальная полиция и патрульная полиция в том числе ждет вас, чтобы вы строили эту систему. Конкретно вы, потому что вы заслуживаете этого.
У свою чергу командир полку «Азов» Андрій Білецький запевнив, що бійці спецпідрозділів М В С виправдають всі сподівання.
Я думаю, что у нас, у добровольческого принципа вообще формирования силовиков, впереди большое будущее. И мы станем э, уже действительно профессиональным и полноценным костяком будущих украинских силовых структур.
Саме такі достойні люди формуватимуть нову правоохоронну систему, зазначив Арсен Аваков. Збирати урожай олійного маку на Київщині аграріям допомагають правоохоронці. Міліціонери пильно контролюють, аби нарковмісні залишки не потрапили в незаконний обіг. Охорону поля від злочинних посягань цілодобово забезпечують дев'ять стаціонарних постів та дві мобільні групи. Працівники міліції, бійці Державної служби охорони та громадськість.
Ми виїхали на перевірку збору урожаю олійного маку, це Сквирський, Володарський район, територія. Тут посіяно було п'ятсот сімдесят гектар цієї рослини. Ряд правопорушень було виявлено нашими працівниками, але кримінального злочину ніякого немає.
За словами очільника міліції Київщини Вадима Трояна, вже зібрано вісімдесят відсотків урожаю. За два-три дні планують закінчити. За подальшим збором та утилізацією рослинних залишків маку правоохоронці встановили жорсткий контроль.
Було знищено макової соломи біля шістдесяти трьох тонн, що складає собівартість, якщо виготовити з нього опіум, то на сорок мільйонів гривень. Ми це проконтролювали, і дай Бог, цей макова солома ніякі чужі руки не попаде.
Правоохоронці Київщини зроблять все можливе, аби не допустити витоку нарковмісних залишків врожаю маку в незаконний обіг, наголосив Вадим Троян. На Полтавщині незаконно видобували газоконденсат. Вправних робітників міліція затримала за справою. За допомогою спеціального обладнання ділки бурили свердловини глибиною до тридцяти метрів.
Виявлено одинадцять отворів на поверхні ґрунта діаметром сто вісімдесят міліметрів та глибиною близько двадцяти п'яти метрів, звідки за допомогою металевої ємності вибиралася речовина з специфічним запахом паливно-мастильних речовин.
За допомогою металевих циліндрів та мотузок зловмисники з свердловин добували газоконденсат. Крадене перевозили на УАЗі до одного з фермерських господарств. Тут сировину зберігали у металевих ємкостях, а вже потім збували.
У этой группы были изъяты автомобиль марки ЗИЛ, буровое оборудование, оборудование, которое позволяло им э, бурить эти скважины и добывать этот газоконденсат из небольших отверстий в земле. Также у них при задержании на горячем изъято более десяти кубов этого газоконденсата.
Як з'ясувалося, незаконним бізнесом займалися троє мешканців Київщини та житель Івано-Франківщини. На місці події правоохоронці нарахували майже сімдесят таких свердловин та чотири металеві ємності об'ємом двісті літрів, які частково були заповнені газоконденсатом. Поки збитки, завдані державі, підраховує слідство, а подільникам світить кримінальна відповідальність.